Пане Любомире, щойно говорили про Червоноград і про декомунізацію, яка в ньому мала би відбуватись на всі 100%, але все одно, як і завжди, щось іде не так. Є випадки, які стають популярними, і, на жаль, під словом популярними є негативний контекст. Впевнена, що ви знайомі з тими ситуаціями, про які я згадую. Що думаєте ви? І коли нам вже вдасться врешті цю декомунізацію завершити, зокрема на Львівщині, тому що щойно говорили з Роксоланою Яворською, речницею управління Служби безпеки в нашій області, про те, що таких випадків на Львівщині достатньо.
Ну, на жаль, таких випадків достатньо. На жаль, по Україні цей процес чогось зупинився, я не знаю. Але ще більше мене непокоїть той факт, що це ж не якась нова проблема. Ми про це говорили з 2010-х, 12-х років. Перелік всіх оцих пам'яток, які потрібно ліквідувати, які є символами нашої окупації, він ж відомий, зокрема і по місті Львові. Він ж є відповідна ухвала, яка проголосована ще за нашої ініціативи, як я не помиляюсь, там в 12-му, в 13-му році, коли «Свобода» мала найбільшу фракцію. І тоді, звичайно ж, там палець об палець ніхто не штовхнув, говорили, що це не на часі, не потрібно це робити, це має історичну і культурну цінність, оці всі зірочки на будинках і там деякі пам'ятники. І дожилися до того, що, в принципі, станом на зараз відбувається дуже цікава ситуація, коли ми бачимо, що починають захищати ці пам'ятники або робити всі кроки, щоб зупинити цей процес чомусь. Тому декомунізація насправді мала відбутися вже дуже давним-давно, але, на жаль, ми маємо таких чогось багато лобістів, зрештою, як і в Московському патріархаті, от людей, які так не вважають, вони не бачать зв'язку між окупаційною символікою і ворогом. Тому, на жаль, але цей процес <clears throat> не завершений. Я вам більше того скажу. Коли ви подивитесь на будівлю Львівської міської ради, там є пам'ятник якимось трудящим з правого боку, площа Ринок 1. Вказували, я не знаю, скільки разів, щоб його звідти демонтували. Це, звичайно, така невелика, але знакова якась меморіальна дошка про єднання всіх трудящих, ну і та вся риторика комуністична радянська. Тому маємо, на жаль, маємо тих чиновників, які не до кінця усвідомлюють ситуацію, яка зараз відбувається.
І дуже прикро з цього приводу. До речі, ще хочемо з вами обговорити не лише якісь такі, знаєте, концептуальні питання, які важливо справді вирішувати, це декомунізація, дерусифікація, але і також те, що багатьом людям зараз важливо розуміти, це куди витрачають наші податки, куди витрачають наші гроші. Бо вже, мені здається, була сотня, то й тисячі різного роду скандальних тендерів, які оголошували, які зараз не на часі. І, власне, отут нещодавно з'явилася заява заступника мера міста Львова Андрія Москаленка, який говорить про те, що 8% потенційних закупівель цього тижня були зупинені, переглянені в межах запровадженої системи обмеження некритичних закупівель. От, власне, цікаво, чи ваша думка з приводу цього, про яку взагалі систему обмеження некритичних закупівель йдеться, і як ви гадаєте, чи справді ми, платники податків у Львові, так, львів'яни, можемо бути певні у тому, що зараз, не витрачаючи наші кошти на нецільові витрати, які є зараз такими, якими, ну, можна, в принципі, дати їм якийсь час, щоб вони зараз не реалізовувалися?
Ну, насправді це була ініціатива керівників фракції Львівської міської ради, щоб встановити пріоритетність витрачання коштів. Це ми з цією ініціативою прийшли, і це було вже давніше, і щоб врегулювати момент витрачання наших з вами коштів. І в цій пріоритетності ми вказали, що першим і головним пунктом витрат бюджету Львова це є допомога Збройним силам України. Потім там іде медична галузь, освіта і життєдіяльність міста. Це йдуть наступними пунктами. Але, звичайно, що ми повинні розуміти, що чиновники, вони дуже люблять купляти, там, я не знаю, бруківку, 10 разів переставляти асфальт не через те, що вони хочуть зробити нам краще життя. Це відбувається через те, що під час тих закупівель дуже часто відбуваються певні махінації. І оці всі процеси закупівель і ремонтів, вони дуже обожнюють просто. І вказавши оцю пріоритетність, відповідно, зараз ці процеси зупинені. Але чи до кінця вони зупинені, це теж потрібно розуміти. Ми за тим намагаємося слідкувати і будемо вдячні, і в тому числі і вам, якщо ви будете бачити, що відбуваються оці закупівлі, не знаю, бруківки чи якихось інших непотрібних речей, то прошу так само нас інформувати. Но станом на зараз ми бачимо значне зменшення оцих непотрібних закупівель, але можливо, це, не дай Боже, зміниться.
Є, в принципі, і інші моменти. От, для прикладу, є міст Ковча, який є дуже аварійним, і він потребує ремонту, але це питання має бути обговорено публічно. Це питання має бути обговорено з мешканцями, це питання має бути максимально оптимізовано, має бути проаналізований кошторис, чи всі закупівлі, які ми запланували на армію, проплачені, який реальний стан того моста. І якщо після цих публічних обговорень буде прийнято рішення все ж таки відремонтувати той міст, то тоді треба уважно за цим слідкувати, щоб там, не дай Боже, не було цих улюблених їхніх відкатів. Але глобально допомога Збройним силам України, я думаю, це очевидні речі, ну, про них розуміє кожен львів'янин і кожен українець. І ну, не потрібно додаткових пояснень. Ми вийшли з цією ініціативою, ми прийняли там відповідні рішення, але чи будуть їх дотримуватись, ну ми з свого боку слідкуємо. Допомагайте нам так само. Якщо бачите ті факти, то дайте нам знати, і ми будемо впливати максимально жорстко, наскільки ми можемо це робити.
Ну, це, до речі, дуже важливо розуміти людям, що є все-таки оця, якби, законодавча і виконавча гілка влади, умовно кажучи, так, для простого розуміння, і що депутати, як, по суті, так, ті, хто пропонують якісь речі, вони не можуть, власне, ну, бути відповідальними, впливати напряму на, ну, намагаються принаймні робити, але не завжди так виходить, бо чиновники все одно так чи інакше намагаються, ну, робити так, як вони вважають за необхідне. І тут в мене до вас питання, чи, ну, от ви бачите з їхнього боку якесь певне розуміння тих потреб і тих, власне, цілей, які перед собою ставлять депутати міської ради, наскільки вони взагалі дослухаються до депутатів міської ради і чують їх? Ну, бо тому що депутати в першу чергу відстоюють права і, ну, якби інтереси львів'ян.
Ну, ви знаєте, насправді не завжди так відбувається. Нам би всім так хотілося, щоб всі депутати займалися виключно відстоюванням інтересів громади. Але як просто, розумієте, паралельно з оцими обраними депутатами є ще армія чиновників, 1500 людей, яких, по суті, ніхто не обирав, які розпоряджаються нашими коштами. І як вони ставляться до ініціатив тих, хто їх намагається перевірити чи якось на них вплинути, звичайно, що погано. Чи можемо ми на них на всіх впливати, так само до кінця не можемо, тому що це є всі, ці люди всі є підлеглими чинного міського голови. І просто, ну, в нас, на жаль, немає оцього розуміння, що коли ми обираємо мера, ми ж не обираємо одну людину, ми обираємо разом з ним 1500 отих чиновників, яких він і призначає, і звільняє одноособово, як він собі вирішить. Тому багато людей, ви знаєте, ну, Чим нижча посада, тим більше є розуміння для того, що потрібно кошти витрачати в першу чергу на потреби армії. Ми пропрацьовуємо різні програми. Ну, зокрема, в нас є програма, яку, до речі, зініціював секретар Львівської міської ради Маркіян Лопачак, який є зараз на фронті. І от він зініціював, ми тут розробили і зараз втілюємо програму по ремонту автомобілів цивільних. Тому що в дуже багатьох військових частинах вже назбиралося достатньо волонтерських автомобілів, які є в пошкодженому стані. І ці автомобілі є необхідні, а ремонтувати їх там на фронті немає жодної можливості. Ми напрацювали програму, відповідності до якої ми там забираємо ці автомобілі і намагаємося їх тут, в Львові, відремонтувати, або не в Львові, або ближче десь там до фронту, там відповідно до логістики, як воно вигідніше виходить. І назад відправити ці автомобілі, це щоб зменше збирати кошти хоч на то. І ми там реалізовуємо цю програму там спільно з чиновниками. Всі йдуть на співпрацю, і після того, як була прийнята ухвала, вони намагаються робити. Є там чиновники, які закупляють, точніше не закупляють, а ведуть логістику там різних необхідних речей для ЗСУ. Є, які працюють з військовими. Вони, відповідно, поводяться в абсолютній більшості гідно. А є і такі, які дуже люблять тендери, дуже люблять, намагаються поводитись так, як поводилися все життя, і не хочуть розуміти, що зараз часи змінилися. Є різні люди.